Сіма та Сімба – левиці, яких вихідними у Хмельницькому шукали рятувальники та поліцейські. Тепер вони знову перебувають у вольєрі реабілітаційного центру для диких тварин.
На даний час вони вже дійсно загрози не можуть нести, бо вольєр, скажімо так, навіть двері, ті, що були на замках, ці двері повністю ми заварили. Було встановлено факт, що був пошкоджений вольєр, іменно саме замки.
Нагадаємо, про втечу левиць із цього закладу стало відомо у суботу, 15 листопада, близько 10-ї години. Одну тварину впіймали одразу самі працівники звіринця, а до пошуків іншої залучали рятувальників та поліцейських.
Близько 19-ї години того ж дня місце знаходження тварини було встановлено. Її було введено в стан медикаментозного сну та прийняті усі дії для подальшого поміщення її у безпечне місце.
Подія спонукала спеціалізовану екологічну прокуратуру розпочати досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з тваринами.
Унаслідок інциденту на території закладу загинуло кілька тварин, що перебували у суміжних вольєрах. На теперішній час проводяться всі необхідні слідчі дії, спрямовані на встановлення причин і механізму втечі тварин, кола причетних осіб та надання оцінки діям посадових осіб цього центру. Головне завдання прокуратури – надання оцінки місцю утримання тварин та діям осіб, які допустили тримання тварин в таких умовах.
За словами директора центру Сергія Пальохіна, тварин у цей заклад привіз громадянин Індії на тимчасове утримання. Та згодом власник левиць виїхав за кордон і перестав виходити на зв'язок.
Я не є власником. Коли останню львіцю ми відловили, помістили в вольєр, так само я написав розписку поліції, що я тимчасово зобов'язуюсь у себе тримати даних тварин. Коли приїде там представник Анімал Україна забирати, так само вона напише бумагу дану, я погоджуюсь, щоб вона забрала. Я навіть не то, що погоджуюсь, я хочу, щоб вона забрала.
Керівниця Київського центру порятунку диких тварин Наталія Попова підтвердила, що Сергій Пальохін дійсно звернувся до них з проханням передати тварин до столичного закладу. Вже звідти їх згодом мають відправити до Південної Африки. Однак, скільки на це піде часу, поки невідомо.
Це десь півроку, буває навіть і більше. Це вже залежить від нашого міністерства, як надають дозволи. Це я не бачила левиць, в якому вони стані. Чи потрібно їм лікування і реабілітація, чи ні.
До слова, це не перше кримінальне провадження щодо умов утримання тварин у цьому реабілітаційному центрі. Це підтвердили у районному управлінні поліції. Навесні 2024 року зоозахисники вже скаржились на неналежні умови, в яких перебувають хижаки.
Саме тоді в квітні привезли левеняток, І саме цих левенят ми бачимо зараз у вигляді дорослих вже левиць. Тоді наче їх привезли на перетримку. Вони говорили, що у них всі документи на руках і так далі, що левенят заберуть. Як бачимо, пройшло 1,5 року, вони жили в цих всіх жахливих умовах і тепер маємо результат. Вони живуть в жахливих вольєрах. Зверху, там, де проживають левиці, немає ніякого накриття, ні решітки, тобто це ж рід кошачих, і вони з легкістю можуть вилізти просто по цій сітці і перестрибнути забор. Він взагалі в аварійному стані.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.